Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. А ви традиційно на нашій тайм-менеджмент зарядці, які ми проводимо щодня о восьмій сорок п'ять за київським часом, саме тут, на цій сторінці. О, бачу, що ви долучаєтеся, значить, зі зв'язком все добре. Я сподіваюся, ви в безпеці, я сподіваюся, ваші обставини навколо сприяють тому, щоб ви могли спокійно дивитися зараз ефір. Ну що, давайте ми з вами сьогодні поговоримо на таку тему, дуже, я б сказала, дуже корисну з приводу того, як погляди з цього боку можуть вплинути на взагалі на ваше життя, на результати, які ви створюєте в вашому житті, і на те, як взагалі вам правильно було б діяти в певних життєвих обставинах. Я зараз кажу про підходи до того, що відбувається у вашому житті несприятливо, неблагополучно, про те, що вам не подобається, і про ставлення до тих аспектів, які ось таким чином відбуваються у вашому житті. Справа в тому, що колись десь якось серед купи навчання, яке я проходила, я зловила таку тезу, яка каже про те, що якщо ти щасливий, якщо ти, якщо твої мрії і цілі в житті здійснюються, значить ти на вірному шляху, значить ти йдеш туди, куди ти маєш йти по своєму життю. І, в принципі, да, людина має досягати тих бажаних результатів, які в неї є. В принципі, людина створена для того, аби бути щасливою. І якщо ти рухаєшся, досягаєш якоїсь мети в своєму житті, і це призводить до того, що ти відчуваєш себе щасливою, значить все правильно. Але якщо є в житті щось, що тебе бентежить, що тебе не влаштовує, що робить тобі боляче, що ем, ну, якимось чином складається несприятливо, то у людей є кілька стратегій поведінки, да, в цьому випадку. І, як правило, дуже багато людей задають собі питання, за що мені це? За що мені не дуже якісні стосунки з протилежним, з протилежною статтю? За що мені такий поганий чоловік? За що мені погані якісь обставини, пов'язані з грошима? За що мені проблеми на роботі з колективом? За що мені, коротше кажучи, за що, за що, за що, все, що завгодно, усе, що відбувається в вашому житті і вас не влаштовує, дуже багато людей на такі події в своєму житті задають собі питання, за що. Да?
Є друга категорія людей, яка задає собі питання, а для чого мені це? А я б навіть її перефразувала в питання, а чому мене це в житті має навчити? Тобто усе, що в вашому житті відбувається несприятливо для вас, це обставини, які створені для того, щоб чомусь вас навчити, для того, щоб ви пройшли якийсь життєвий урок. І питання заключається в тому, що якщо ви не пройдете цей, не пройдете цей життєвий урок, а якимось чином його проскочите, наприклад, ще одна стратегія поведінки людей у несприятливих обставинах – це спроба бігства, да, тобто спроба просто якимось чином обійти ту ситуацію, яка не влаштовує, наприклад, просто не звертаючи на це увагу і не вирішуючи це, що вам моя ідея буде зрозумілою. Значить, ем, коли, а, і якщо ти проскакуєш або тікаєш від цієї ситуації, то це говорить лише про те, що ця ситуація обов'язково в твоєму житті повториться. Обов'язково повториться, і, як правило, наступного разу це повториться в більших масштабах, з більшою, з більшими негативними наслідками для тебе, тому що ти так і не захотів розібратися з тим, з чим ти насправді ти мав розібратися. І ви знаєте, я, ну, цю тезу я знаю давно, і більш того, я впевнена, що в наших тайм-менеджмент зарядках я вже неоднократно колись і якось розказувала про те, що все, що в вашому житті вас не влаштовує, це команда насправді, насправді для вас про те, чому вам слід навчитися ще в цьому житті. Тобто, коли ви задаєте собі питання, а якою має бути карта зросту мене як людини, як особистості, як фахівця чи ще чогось, я не знаю, чому там зараз мені вчитися і куди розвиватися, хоча це дивно, але все ж таки, да, якщо, наприклад, є така думка, то перше питання, яке ви собі можете задати і просто зрозуміти, чому насправді вам треба вчитися, то це все те несприятливе, що є в вашому житті. От ви маєте несприятливі стосунки з протилежним, з протилежною статтю, ви розумієте, що там не все гаразд. Це просто каже про те, що вам потрібно навчитися і пройти якусь історію, яка пов'язана з тим, як будувати справді якісні стосунки. У вас є проблеми з батьками, у вас не складаються стосунки, у вас є якась там, якийсь надмірний контроль у ваші, у ваші сорок з плюсом років з боку батьків. Це просто питання про те, що вам треба пройти уроки, які пов'язані з сепарацією. У вас є проблеми, пов'язані з грошима, у вас у ваші сорок років немає грошей, і ви не можете себе нормально забезпечити. Це урок, який пов'язаний з тим, що вам потрібно розібратися з тим, як працюють фінанси, з тим, як заробляти, з тим, як їх накопичувати, з тим, як їх примножувати і так далі. Це просто каже про те, що те, що несприятливе в вашому житті, заставляє вас цьому вчитися.
Все. От якщо ви станете ставитися до усього несприятливого в вашому житті, задаючи питання, а чому я маю навчитися в цій ситуації, і почнете з цим щось робити, ситуація кардинальним чином зміниться. Кардинальним чином. І чому я зараз цю тему підняла, ще раз кажу, це тому, що я просто на днях побачила настільки багато підтверджень цьому, що просто розумію, що ну, про це є сенс поговорити. А, у мене в оточенні є багато людей, які зайняли позицію жертви, які жаліються на своє життя у певних аспектах. Не на життя комплексно глобально, бо в які, деяких аспектах у них все гаразд. А ось реально в деяких сферах життя у них ну реальний завал. Ну от завал, да? Ні про яку гармонію в житті тут говорити не можна, тому що людина в певних сферах свого життя ну, створює для себе такі обставини, від яких вона реально страждає. І от, наприклад, у мене є одна знайома, яка дуже толкова, вона дуже освічена, вона начитана, вона цікава і так далі. Да? Тобто, реально, ти розумієш, що людина з таким фундаментом має бути успішною в житті. І в фінансовому плані має бути успішною в житті, і, в принципі, розуміючи, наскільки вона досить легко комунікує з людьми, входить в контакт, може підтримати розмову на будь-яку абсолютну тему, про що б ми не казали, реально є, є про що поговорити, і будуть якісь вагомі реально там аргументи, якісь точки зору і так далі. Але у сфері, яка пов'язана, наприклад, із чоловіками, із, з протилежним, протилежною статтю, там повна просто катастрофа. Або, наприклад, є певні сфери життя, в яких вона вибирає позицію, вона вибирає позицію дитини. От реально дитини, яка каже, ай, я цього боюся, я не буду з цим розбиратися, а я краще втечу від, від цього. Просто я зараз встану і піду, і не буду з цим розбиратися. Це мені приносить дискомфорт, я не хочу з цим а, взаємодіяти, все, я краще від цього втечу, я, я, я краще просто піду і не буду з цим взаємодіяти. І щоразу, коли я бачу ось цю ситуацію, я просто розумію, що саме в цій сфері у людини, людина зайняла позицію дитини, дитини, яка не буде з цим розбиратися, дитина, яка готова у такій критичній ситуації просто а, закатити істерику, да, ось просто а-а-а, і все, от просто, от, от, ось, ось це відбувається ось так. І в цей момент я розумію, що ну, дуже дивно, дуже дивно, коли людина абсолютно доросла у всіх своїх сферах життя інших і абсолютна дитина от у цій сфері. І коли ти дивишся на поведінку людини у цій сфері і на результати людини у цій сфері, ти розумієш, що не дивно, чому там немає результатів. Просто тому, що е, Людина вибрала ситуацію, в якій вона вважає, що вона не хоче з цим розбиратися, але при цьому жаліється на те, що в цій сфері, ну, немає гарних результатів. Да? І, ну, ця сфера є для неї там якоюсь певною болючою. А є в мене, наприклад, наступна ситуація. Це м, жінка, яка на певному життєвому етапі, опинившись там одна з дитиною, в абсолютно скрутні, скрутному становищі в плані фінансів, яка там, там просто, да, коли в тебе є якась сума грошей, а ти обираєш, чи купити там дитині булочку, чи, чи заплатити за проїзд, да, ну, ось настільки погана ситуація, да, то ну, в цей момент ця людина просто на певному етапі подивилася на цю ситуацію і каже: та ні, досить, ну, досить, я більше так не хочу. Чому вчить мене ця, ця ситуація? Ця ситуація вчить мене, що у мене є проблема зі взаємодією з, з грошима. Що я не знаю, як вони працюють, що я не знаю, при тому, що при цьому освічена, працює і так далі, але от наразі от там кілька вищих освіт, але наразі от опинилася в такій ситуації. Що, чому тут не, чого тут не вистачає? І от вона прям для себе вирішила: я не знаю, що такі гроші, як вони з ними взаємодіяти, я не знаю, як їх інвестувати, я не знаю, як, як їх дійсно заробляти, як їх накопичувати та примножувати. Мені потрібно розібратися із, із, із темою грошей. А другий момент, я маю там певний пул знань в певній сфері, і я впевнена, що мені є сенс починати свою справу, бізнес у цій сфері. І коли людина вирішує і розуміє, що насправді відбувається і з чим насправді треба розібратися, і починає в цьому напрямку рухатись, результати в житті будуть абсолютно іншими. Я наразі дивлюся на результати цієї жінки, я просто у захваті. Я у захваті, тому що це успішний підприємець, це людина, яка потім у підсумку ще й створила дуже класні стосунки з чоловіком і одружилася вдруге, народила другу дитину і так далі. Да? Тобто розібралася і з цією сферою, у тому ж числі зі сферою стосунків і так далі. Да? Тобто, до чого наразі закликаю? Просто хочу, щоб ви просто взяли, там, сіли і замислилися, у яких сферах вашого, вашого життя у вас наразі є провали. І ви розумієте, що ось це, ось це і ось це відбувається неоптимально. Якщо, не дай Боже, у вас є позиція жертви з приводу цього, цих питань, а вона може бути, знову ж таки, на днях я буквально спілкуюся з людиною, задаю їй питання, яке являється звичайним, буденним питанням на якось, у, у якійсь певній сфері.
Ця людина нібито така, знаєте, життєрадісна, спілкується і так далі. В цей момент, коли я задаю це питання, вона починає відповідати і просто починає ридати навзрид. Ридати навзрид настільки, що ти розумієш, що у тієї людини, що просто, да, розумієте, що ти просто е, доторкнувся пальчиком, а там відбувся взрив. Тобто, розумієте, наскільки заряджена тема для людини, наскільки в неї є там багато поразок, недосягнутих цілей, таких провалів у житті, да, саме у цій сфері. І наскільки це вже накопичилося до такого стану, що людина просто від одного запитання на цю тему взривається, якщо ти півхвилини тому був життєрадісний і сміявся, а тут наразі ти, просто занурившись у якусь тему, звичайне питання насправді, яке от нікого б іншого, ну, просто б з ладу б не вивело. А тут прямо людину. І ти в цей момент, я просто дивлюсь на це, да, я в цей момент розумію, наскільки багато там невирішених питань, наскільки там багато ситуацій, де людина тікала від якихось моментів, замість того, аби їх вирішувати, і замість того, аби взяти відповідальність на себе, і замість того, аби задати собі питання, чому це мене вчить, чому я маю навчитися. А у цій ситуації людина зайняла позицію жертви, накопичила там ось цього поганого життєвого досвіду, і це прямо, знаєте, є такою відкритою раною в житті у людини, те, що приносить їй величезну купу нещастя, несприятливих якихось моментів і так далі. От, це, ну, це сумно, це неприємно, це некомфортно, це боляче на це дивитися, але ти розумієш, що насправді будь-яку ситуацію в вашому житті ви можете змінити. Ну, будь-яку. Питання тільки в тому, чи ви готові ви брати на, на себе відповідальність за це, і чи готові ви з цим розбиратися. І саме ось ця, ось ця ідея, що все, що несприятливе є в вашому житті, це виключно для того, аби ви пройшли якийсь життєвий урок і чомусь навчилися. І от коли ви задаєте собі питання, чому я маю навчитися, це саме конструктивний підход у цьому моменті. І от як, коли ти дійсно з цим розбираєшся, взагалі немає питань. А ще одна моя знайома, зараз якось, знаєте, пішли у мене приклади якраз такі жіночі. Ну, бо це якраз те, що ось відбувається навколо. Ще одна моя знайома а, знаходиться у стані, коли вона не може створити стосунки по життю а, з чоловіками. У неї кілька дітей, не кілька, а двоє дітей від різних чоловіків, від різних шлюбів. Не один з цих чоловіків так і не залишився в тривалих стосунках із нею. І, ну, така сфера для неї теж, розумію, не дуже комфортна.
І <clears throat> коли задаюсь собі питанням в тому, а чому так відбувається, то розуміючи про її взаємодію зі своїм батьком, тобто жінка, якій вже під сорок, у якої вже дві дорослі, дорослі дитини, і яка має взаємини з батьком, де він так про неї піклується, і у них настільки е, щільний зв'язок в її майже сорок і в його там за шістдесят, що ти розумієш, що роль чоловіка у житті цієї людини повністю посів батько. Тобто процесу сепарації не відбулося, мені здається, взагалі. І коли батько займає в твоєму, в твоєму житті ось таку роль того, хто е, виконує роль чоловіка в, в твоєму житті, то чому ти дивуєшся, що чоловіка в твоєму житті немає? Його він і не може там бути, тому що для нього там немає місця. Немає в твоїй системі, сімейній системі місця для нормального, зрілого, відповідального чоловіка, тому що його просто займає твій батько. І це ну, також уроки непройденої сепарації, це також уроки, коли людина не взяла на себе відповідальність, не відділилася, не вилетіла з батьківського гнізда і до сих пір в цьому віці ще в цьому батьківському гнізді сидить і вирішує всі свої питання виключно за допомогою тата. Ну, окей, це можливо десь в якихось моментах зручно, але ну, просто не дивуйся, чому тоді в тебе в житті немає стосунків з протилежним полом, чи статтю, з протилежною статтю, чому він не може зайняти своє місце у твоїй сімейній системі. Ну, збоку це очевидно. Безпосередньо в житті людини тільки тоді, коли вона буде готова на це подивитися з приводу того, як взяти на себе відповідальність, і з приводу того, як це вирішити, і з приводу того, чому я маю навчитися і який урок пройти, тільки тоді з цим можна розібратися. Добре, друзі, на цьому я сьогодні буду заверш... завершувати. Я сподіваюся, ви зрозуміли мою точку зору на цю тему. І що тут можу вам сказати? Якщо ви розумієте, що в вашому житті є проблеми у сфері взаємодії з часом, є проблеми з тим, аби взяти його під контроль, є проблеми з тим, аби досягати якихось певних результатів в вашому житті, ставити перед собою цілі, створювати певні необхідні для вас результати, то в цьому ми можемо вас, вам допомогти. В цьому ми можемо надати вам теоретичні і практичні знання, які допоможуть вам пройти цей життєвий урок. Допоможуть вам зрозуміти, як ставити цілі, рухатись до їх реалізації, бути таким, знаєте, гармонійним у всіх сферах життя, мати результати у всіх, всіх сферах життя і вчитися цьому реально на практиці, то вам до нас і двадцять першого листопада стартує наш наступний потік онлайн-курсу реаліті-тренінгу Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. І на цьому курсі ви дійсно зможете розібратися з фундаментом у всіх сферах вашого життя і от приборкати таке поняття, як час. Дякую, дуже цікава тема, дякую, дуже корисний ефір. Супер, я дуже рада, що вам було корисно, я дуже рада, що ви взяли для себе якісь певні важливі для вас аспекти. І якщо ви хочете зануритись і при цьому отримати практичні ще, да, результати в своєму житті, то приходьте до нас на навчання Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. Кому цікаво, пишіть у коментарях Turbo двадцять один, ми зв'яжемося з вами, покажемо, яка програма є, покажемо, які умови участі, і ви зможете долучитися з двадцять першого лютого до цього курсу. І двадцять першого лютого також стартує ще один наш, наш курс, це інтенсив, який почина-, який називається «Час, просто почни час діяти». Це десятиденний інтенсив, він по вартості у рази дешевший, аніж Квест двадцять один, але він направлений на те, щоб допомогти вам вийти зі стану ступору, вийти зі стану такої паузи, завмирання, тому що ті обставини, в яких зараз ми з вами знаходимося, ті, ті обставини, в яких знаходять, знаходяться українці, незалежно від того, де вони зараз, все це не дуже сприяє тому, щоб у вас було натхнення працювати зі своїми цілями, будувати якісь плани, починати діяти, рухатись у напрямку реалізації цих планів. Так от цей інтенсив якраз допомагає виводити вас з цих не дуже сприятливих станів, отримувати певну дозу підтримки, мотивації, рухатись вперед і почати отримувати якісь певні перші результати, незалежно від того, у яких сферах ви їх хочете отримати. Бо те, чим ми будемо займатися, це розбирати, аналізувати, створювати, будувати плани і починати діяти у напрямку цих планів. В яких сферах життя будуть для вас ці плани найважливішими наразі, щоб їх реалізувати, буде залежати виключно від вашої життєвої ситуації. Так, ну що, все, друзі, тоді. Гарного, сприятливого вам дня сьогодні. Все, до зустрічі. Завтра так само, тут саме, о восьмій сорок п'ять за київським часом, на наших, на наших тайм-менеджмент зарядках, на сторінці студії управління часом BogushTime. Пока-пока.